На жителів Хмельниччини цього тижня чекає зміна погоди зі справжнім осіннім характером. У вівторок, 10 вересня, доба мине без опадів. Температурні показники вночі будуть на рівні 13-16 градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів можуть сягнути позначки у плюс 28 градусів. Вітер східного напрямку з поривами до 10 метрів за секунду. Дощові хмари дістануться Хмельниччини в ніч з 10 на 11 вересня, тож в середу опади прогнозують впродовж доби на всій території області. Вночі термометри покажуть 14 градусів тепла, вдень повітря прогріється до 20-22 градусів із позначкою плюс. Схожа погода буде і у четвер, 12 вересня, проте опади будуть більш інтенсивними, а на півдні області можливі грози. Вночі температура повітря буде на рівні 13 градусів тепла, вдень до плюс 25. У п'ятницю 13 вересня ймовірність опадів дуже низька. Температура повітря вночі буде на рівні 16 градусів тепла, вдень коливатиметься від плюс 20 до плюс 26 градусів. У суботу і в неділю синоптики прогнозують опади на всій території області. Місцями можливі грози та пориви вітру до 10 метрів за секунду. 14 вересня вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 14 градусів, а вдень не піднімуться вище позначки у плюс 25 градусів. 15 вересня вдень повітря прогріється до 22 градусів тепла, а вночі до плюс 13. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.